Хочу показати, як я роблю підгин прутиком. Ось дивіться, це низ чоловічої сорочки. Я зробила тут зубцювання. Бачите, як мережка прутик, зубцювання. Тепер це в мене згин. Я згинаю, підгинаю один раз, підгинаю другий раз і йду чітко по одній лінії через кожні чотири ниточки. Ось, обвела прутик, ну, як в мережці прутик ми робимо. І тут виколюю через чотири ниточки. Тобто тут чотири ниточки і згори через чотири виколюю. А тут через одну, там чи через дві ниточки, щоб невеликий стежок був, щоб його не видно було. Ось чотири ниточки захоплює, обкручую. Я звикла робити справа наліво, мені так зручніше. І знаю, що майстринь багато роблять зліва направо. Ну, це ж власна справа кожної людини. Кому як зручно, той так і робить. Так, ось обкрутили прутик, зачепились, причепили підгин наш, бачите? І далі обкрутили прутик, зачепили підгин. Все, йдемо чітко по ниточках. Чітко по ниточках тут згинаємо ось. І тут йдемо по одній ниточці. І ось як у нас виходить. Ось, бачите? Багато хто любить ось тут витягнути ниточки, і тоді тут вийде як маленька мережечка така. Я не витягаю нитку, тому що це чоловіча сорочка. Якщо нам потрібно буде обробити шви для того, щоб потім змережувати сорочку, ми не такий широкий робимо підгін. Ми робимо, робимо підгін вужчий. Це я на прикладі показую, це у мене тут розріз на, по боках сорочки. Бачите? То ми робимо ось такий не широкий підгінчик. І зубцювання ж ми ж також не робимо, бо тут ми будемо змережувати. Так що ось таким чином це дуже просто. Підгін сорочки прутиком. Підшиваємо сорочку вручну. Ось таким чином у нас виходить рівно. Тільки ж уважно, ще раз наголошую, уважно дивимося. Тут ми йдемо по ниточці. І згин оцей ми ж також робимо чітко по одній ниточці. Зрозуміли? Щоб все у нас було рівнесенько. Так що всім бажаю натхнення на вишивку і миру.